Майже щодня мережею ширяться відео, на яких українські військові за допомогою безпілотників знищують техніку та живу силу окупанта. Російсько-українську війну часто називають гонитвою технологій або війною дронів. Що таке ударні дрони, українці знають не з чуток. Шахед сто тридцять шість або Балалайка – це дрони камікадзе, якими росіяни дістають українців уже не один місяць. І якщо на початку повномасштабного вторгнення Збройним силам України бракувало навіть розвідувальних безпілотників, то зараз нестачі не відчувається, а вкрай актуальними та результативними стали ударні дрони. Топ десять ударних дронів українського виробництва, які наближають нашу перемогу. ю джей двадцять два Airborne. Розробник Укрджет. Вага вісімдесят п'ять кілограмів. Дистанція роботи тисяча шістсот кілометрів. Швидкість сто сорок — двісті кілометрів на годину. Корисне навантаження до двадцяти кілограмів. Саме цей дрон може долетіти до Москви і навіть далі. тисяча шістсот кілометрів вистачить, аби дістатися доволі віддалених об'єктів у ер еф. Передати привіт ю джей двадцять два Airborne може у районах Санкт-Петербурга, Архангельська, Пермського краю та Оренбурга. Кобра. Розробник Віталій Бризгалов. Компанія Кулон. Вага сорок кілограмів. Дистанція роботи понад триста кілометрів. Швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Корисне навантаження п'ятнадцять кілограмів. Вартість дві тисячі доларів. Цей дрон камікадзе за своїм функціоналом схожий на іранські шахеди. Проте українська версія дешевша, а процес її виготовлення займає набагато менше часу. Головне завдання – знищувати цілі противника та бути приманкою для російської П П О. Ззовні машина схожа на російський розвідувальний дрон «Орлан десять», тому росіяни можуть прийняти його за свій і не збивати. Ельф. Розробник Elf Systems. Вага шість цілих дві десятих кілограма. Дистанція роботи до ста п'ятдесяти кілометрів, швидкість до ста сорока кілометрів на годину, час роботи дві години, корисне навантаження дві цілих дві десятих кілограма. Цей Б П Л А застосовується з розвідувальною метою та поєднує у собі передовий технічний функціонал та конкурентні характеристики з адекватною ціною. Основна мета ельфа – розвідувати далекі позиції ворога і знищувати їх. Пілум. Розробник A-Drones, вага до десяти кілограмів, дистанція роботи п'ятдесят кілометрів, швидкість дев'яносто — сто десять кілометрів на годину, час роботи тридцять хвилин, корисне навантаження до семи кілограмів. Ці безпілотники можуть бути використані в складі рою дронів для прориву ворожої системи протиповітряної оборони. Також Пілум може протидіяти ворожим військам РЕБ та наносити удари по заздалегідь відомих координатах цілей. Панішер, розробник ю ей Dynamics, вага сім цілих п'ять десятих кілограма, дистанція роботи сорок п'ять кілометрів, Швидкість сто сорок вісім кілометрів на годину. Час роботи до трьох годин. Корисне навантаження – вільно падаюча бомба, уламкова фугасна, контактна. Цей ударний безпілотник із найдешевшою вартістю місії у світі. Пріоритетні цілі – командні пункти, підрозділи П П О та радіоелектронної боротьби, склади боєприпасів і палива, машини командного зв'язку та казарми з окупантами. Працює від батареї та електромоторів. Ес Те тридцять п'ять «Грім». Розробник ен ве пе «Атлон Авіа». Вага десять кілограмів, дистанція роботи сорок кілометрів, швидкість сто двадцять кілометрів на годину, час роботи одна година, корисне навантаження три цілих п'ять десятих кілограма. Особливістю застосування даного комплексу є можливість ураження цілей на закритих позиціях та використання різних типів бойових частин. Високоточний баражуючий боєприпас забезпечує виконання завдання з максимальною ефективністю та мінімальними втратами серед цивільного населення та інфраструктури. РЕМ ю ей ві. Розробник ТОВ «Компанія оборонних і радіоелектронних технологій». Вага вісім кілограмів. Дистанція роботи тридцять кілометрів. Швидкість сімдесят кілометрів за годину. Час роботи сорок хвилин. Корисне навантаження три кілограма. Основне призначення цього Б П Л А – виявлення та ураження наземних броньованих цілей та систем протиповітряної оборони. Довбуш Т десять. Розробник проєкт Made in Ukraine. Технічні характеристики засекречені. Дистанція роботи до двадцяти кілометрів. Корисне навантаження до шести гранат для ер пе ге. Озброєння Довбуша Т десять достатньо для знищення танку, іншої бойової техніки чи живої сили ве ес ер еф. Апарат не залишає тепловий слід, а корпус створений із матеріалів, які не можуть розпізнати радари. Єбош. Розробник ГО «Чорний Ворон». Дистанція роботи два-п'ять кілометрів. Час роботи п'ятнадцять хвилин. Корисне навантаження нуль цілих п'ять десятих кілограма. Вартість сімсот — тисяча п'ятсот доларів. Ці дрони камікадзе призначені для зачищення ворога в приміщеннях і легкоброньованій техніці. Апарати обладнано системою керування від першої особи. Пілот керує моделлю в спеціальних відеоокулярах або в моніторі. Р вісімнадцять. Розробник ГО «Аеророзвідка». Дистанція роботи чотири кілометри. Час роботи тридцять-сорок хвилин. Корисне навантаження до п'яти кілограмів перероблених кумулятивних гранат. Вартість двадцять тисяч доларів. Дрон оснащений восьмома двигунами для більшої надійності. У нього два канали керування й універсальний підвіс, на який можна чіпляти як боєприпаси, так і корисний вантаж. Щоправда, Р вісімнадцять доволі гучний, тому переважно летить вночі із тепловізором.